Я виявила помилки у зареєстрованих податкових накладних <coughs> за 24-25 рік, наші податкові зобов'язання. Від постачальника ми отримали клей в кілограмах, <coughs> а при відвантаженні покупцю видаткових та податкових накладних покупцю вказали ту же кількість, але в штуках. Повинні були відвантажити 100 кг, а в документах 100 штук. Тобто у покупця первинні документи співпадають. Покупець просить не виправляти ці помилки, тому що боїться, що в нього можуть зняти податковий кредит за ті періоди. Але якщо мені виправити, то краще РК на 0 складати поточною датою чи датою податкових накладних? <laughs> Чи не знімуть в такому разі у покупця податковий кредит, бо він його показав в декларації з ПДВ тих періодів? А для постачальника, тобто нас, будуть наслідки, якщо не виправляти? Ну, Олександра Володимирівна, а які наслідки будуть у постачальника, якщо <laughs> вже пройшло, в принципі, багато часу, податкові накладні зареєстровані, вони не заблоковані? Тобто, якщо б там <laughs> була якась проблема з кількістю <clears throat> або там з номенклатурою, то дійсно могли б заблокувати їх за критерієм ризиковості операції. Їх не заблоковано, тобто зобов'язання ви свої нарахували, визнали, в декларації показали, податкову накладну склали і зареєстрували. Да, там прийшло <laughs> у вас переплутання штуки або кілограми. Ну, як на мене, це на бюджет жодним чином не вплинуло. З приводу РК для покупця. Якщо ви зробите зараз РК для покупця із кодом 104, зміна номенклатури, <clears throat> ну, інше просто випадок у вас не підходить, змін, хоча номенклатура не змінюється, тут <clears throat> змінюється просто назва одиниці виміру, то дійсно ви таким чином можете покупця підставити, пояснюю чому, і покупець недаремно просить вас нічого не робити. Тому що якщо він у 2024 році сформував податковий кредит на підставі отих податкових накладних, які ви йому складали із штуками або кілограмами, тобто <clears throat> навпаки, і він зменшив свої податки до бюджету, збільшив кредит, то тепер, коли ви зробите йому розрахунок коригування, неважливо якою датою, ви зробите або старою датою, або новою датою, дата реєстрації вже буде свіжа. І податківці під час перевірки просто побачать, що до податкової накладної, наприклад, від там 25 січня 2024 року був складений розрахунок коригування, неважливо якою датою, зареєстрований там 20 квітня 2025 року. І вони спитають у цього покупця: а на підставі чого ви сформували кредит у січні 2024 року? Відповість: на підставі податкової накладної, зареєстрованої в реєстрі. Податківці скажуть: а ви знаєте, що в цій податковій накладній неправильний реквізит, тому що постачальник виправив, і виправив це лише в квітні 2025 року. І тому ми знімаємо з вас <clears throat> податковий кредит січня 2024 року і дозволяємо.